Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні ми починаємо читати розділ 3 Технології обробки матеріалів. Параграф 10. Вишивка як традиційний вид декоративно-ужиткового мистецтва. Перше запитання. Які вироби можна оздобити вишивкою? Друге. Які інструменти потрібні для вишивання? Третє. Чому вишивка належить до декоративно-ужиткового мистецтва? Четверте. Що можна зображувати на вишивці? Що таке вишивка? Усім вам знайоме слово «вишивка». Воно асоціюється з нашими українськими вишиванками, відомими в усьому світі, з вишитими рушниками, що висять у покутті бабусиної хати, вишитими серветками, що прикрашають стіл, торбинками-шоперами, з якими ми ходимо до магазину, або просто прогулюємося. Малюнок 10.1. Цей перелік нескінченний. Дивись схему 4. Як і саме мистецтво вишивання, що асоціюється з нашими народними традиціями. Уважається, що історія виникнення вишивки в Україні тісно пов'язана з трипільською культурою. Під час розкопок було знайдено глиняний посуд, прикрашений характерними спіральними хвилястими візерунками. Історики припускають, що й одяг також прикрашався такими самими візерунками. Дуже шкода, що він не зберігся до наших часів. За згадками Геродота, вишиваний одяг носили ще скіфи до нашої ери. Малюнок 10.2. Історія української вишивки має ще одну яскраву сторінку – визвольна боротьба в часи Української революції 1917-1921 роки та періоду УПА 1942-1949. Депортовані й розкуркулені українці в таборах ГУЛАГу продовжили вишивати. У фондах національних музеїв є вишивки, виконані із клаптиків матраців, вишиті риб'ячими кістками замість голки. Серед них робота репресованої українки Анни Хом'як, яка в сибірському таборі 1948 року вишивала риб'ячими кістками, а кольорові нитки торочила із власного одягу. Робота зберігається в історико-меморіальному музеї політичних в'язнів, відділі музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Першим, хто поєднав звичайний для нас одяг із вишиванкою, став Іван Франко, який носив вишиту сорочку під піджак. Саме в такому вигляді поет і зображений на 20-гривневій купюрі. Малюнок 10.3.
Історія української вишивки зробила черговий крок після здобуття незалежності та з часів Помаранчевої революції. Одяг з орнаментами перестав сприйматися як елемент фольклорного костюма для сценічного виступу, а став одягом, який засвідчує національну ідентичність, патріотизм та походження. Проявом цього є зародження традиції одягати у вишиванки пам'ятники історичним діячам. Малюнок 10.4. Візерунок, орнамент і композиція. Розрізняють ручну та машинну вишивку. Вишивати можна нитками, бісером, лелітками та стрічками за допомогою голки, а також викладати візерунок спеціальними камінцями. Алмазна вишивка. В Україні відомі більш ніж 100 вишивальних швів, якими оздоблюють вишиті речі. Поєднання цих швів у певній послідовності створює візерунок, орнамент, композицію. Візерунок – це малюнок, який складається з поєднання окремих елементів мотивів, кольорів та їхніх відтінків, розташованих у певному порядку. Послідовно повторюючи окремі мотиви та їхні групи, створюють орнаменти. Відомі різні види орнаментів. За характером мотивів орнаменти поділяють на такі види: геометричні, рослинні, зооморфні, антропоморфні. Дивись схему 5. Найменша частина орнаменту, яка ритмічно повторюється, має назву рапорт орнаменту. Малюнок 10.5. Художня якість вишивки здебільшого залежить від композиції вишитого виробу. Композиція від латинського compositio – складання, з'єднання. Це творче поєднання різних елементів, мотивів, узору в єдине ціле та розташування їх на виробі. Композиція вишивки напряму пов'язана з виробом, що планується оздобити. Вишивальниці роками відточували не лише вміння вишивати, а й формували розташування візерунків на виробі так, щоб вони доповнювали виріб, не були зайвими. За способом розташування орнаментальних мотивів на виробах розрізняють такі: стрічковий, сітчастий, вазонний і розетковий. Малюнок 10.6. Сучасні вишивальниці продовжили мистецтво створення композицій у вишитих виробах. Наприклад, якщо раніше вазонне розташування використовували для вишивання рушників, то зараз ми бачимо їх на сучасних вишиванках.
На сучасних вишиванках можна побачити й інші способи розташування візерунків. Малюнок 10.7. Знаки-символи у вишивці. Історично склалося так, що наші пращури зображували на вишивках різні знаки та символи, які виконували захисну й декоративну функції. Жодне зображення або мотив не були вишиті просто так, а мали символічне значення. Наприклад, вишивальниці зображували своєрідні стихії, яким поклонялися – сонце та воду. Вони вважали, що саме ці знаки оберігатимуть їх та їхні родини. А от голубів та півнів зображували на весільних рушниках, уважаючи, що вони символізують молодят. Здавна калину вважали деревом усього українського роду. Її зображення найчастіше пов'язували з красою та процесом зародження Всесвіту. Ягідки калини мають значення крові невмирущого та непереможного народу. Пам'ятаєте пісню січових стрільців «Ой, у лузі червона калина похилилася»? Зображуючи виноградні грона, уособлювали радість, пов'язану зі створенням сім'ї. Здавна вишивка для наших предків мала велике значення. Вони могли буквально читати вишивку, як книги, бо кожен символ в орнаменті мав своє значення. На перший погляд, це просто кола, ромби, гілки й спіралі. А насправді ці фігури створювалися десятки століть тому, як унікальні символи долі, оберегів, кодів своєї родини і всього народу. Тоді не було програмування математичних кодів чи QR-кодів, у яких закодована певна інформація. Тож здавна люди намагалися шифрувати окремі смисли через літери, колористику, узори, вигини й ламані лінії. Відомий український архітектор, лауреат Державної премії України Володимир Підгірняк у своїй книзі «Текстова вишивка» провів дослідження української вишивки й розробив цілі програми для створення орнаментів на писанці й вишивці. Скористаймося напрацюваннями пана Володимира й уважно розгляньмо, які українські слова закодовано в українських візерунках. Малюнок 10.8. Це направду дивує. Технологія вишивання вишивальними швами. Усі вишивальні шви поділяють на поверхнево-нашивні та наскрізні. Малюнок 10.9.
Лічильні та вільні. До поверхнево-нашивних швів відносять ті, для виконання яких не потрібно витягувати додатково нитки з тканини. Для вишивання наскрізними швами треба спочатку в певному місці витягнути нитки з тканини. У п'ятому класі ви вже познайомилися із вільними швами, коли вчилися шити швами уперед голкою, стебловим, тамбурним, петельним тощо. Ви вже знаєте, що цими швами вишивають за заздалегідь намальованим малюнком. Тому їх можна використовувати для оздоблення будь-якої однотонної тканини з будь-яким ткацьким переплетенням. А от для вишивання лічильних швів потрібна тканина з характерним полотняним переплетенням або спеціальна тканина, бо під час вишивання треба рахувати нитки тканини. Малюнок 10-10. Важливі також нитки, якими вишивають виріб. Краще за все для цього підійдуть нитки муліне. Малюнок 10-11. Сучасна промисловість випускає величезний асортимент кольорових ниток. Щоб вишивати нитками муліне, потрібно правильно й акуратно розгорнути пасмо, яке складається з 6 тоненьких ниточок, відмотати й відрізати нитку потрібної довжини та відокремити від неї 2 чи 3 тоненькі ниточки, які заправити в голку. Дуже рідко для вишивання використовують пасмо із 6 ниток. Для вишивання можна також брати тоненькі акрилові нитки, малюнок 10-12. На малюнку 10-13 на сторінці 56 наведені приклади дитячих вишитих виробів. Закріплення нитки на початку роботи. Закріплення нитки на початку роботи має велике значення, оскільки для якісної вишивки дуже важлива акуратність. Основним правилом у створенні акуратної вишивки здавна була відсутність вузликів при закріпленні нитки на лицьовому та виворітному боках тканини. Є кілька різних способів закріплення нитки без вузликів. Розгляньмо найбільш поширені. Перше. Закріплення нитки в петельку. Набрати на голку дві нитки тканини та протягнути, залишаючи невеликий відрізок ниточки. Знову ввести голку під ті ж дві нитки і витягнути робочу нитку так, щоб утворилася петелька. Протягнути в петельку голку та затягнути, притримуючи пальчиком кінчик нитки. Другий. Закріплення нитки під стібками. Метод під стібками застосовується тоді, Коли на тканині вже є хоча б один ряд стібків. Щоб заховати кінчик нитки, її протягують під кількома стібками з виворітного або лицьового боку полотна. Не варто тягнути нитку більше, ніж під 4-5 стібками. Закріплення нитки методом петля. Метод петля або петельний зачин без вузла вважається найбільш економним способом закріплення ниток. Його використовують лише при парній кількості ниток для вишивання. У вушко голки вставляють складену навпіл нитку не згином, а кінчиками, і вводять голку в тканину так, щоб згин нитки опинився на виворітній стороні, як петелька. Потім роблять стібок і протягують голку в отриману петельку на виворітній стороні. Після цього нитку затягують, щоб петелька не залишилась горбиком. І далі продовжують вишивання. Технологія вишивання швом штапівка, кривулька. Штапівка – один із найбільш унікальних вишивальних швів. Малюнок 10-14. Перш за все, цей шов має однаковий вигляд як із лицьового, так і з виворітного боків тканини. Крім цього, він надає легкості й ажурності вишитому виробу. Штапівка, інакша назва стебнівка, належить до лічильних швів і поширена на Буковині та Поділлі. На Чернігівщині, приміром, цим швом обшивали по контуру контрастною чорною ниткою червоні квіти, вишиті хрестиком. Штапівку використовують і як доповнення, і як самостійний шов. Та найцікавіше, він вишивається швом уперед голкою, але у двох напрямках. Наші вишивальниці надали цьому шву, його різновидам, багато різних назв: кривулька, сходинки, баранячі ріжки, яблуко, жаб'яче око тощо. Принцип вишивання всіх цих швів однаковий, а от зображення утворюється різне. Малюнок 10-15. Розгляньмо, як вишити шов кривулька. Для цього використовуватимемо цифрову послідовність і групу цифр. Шов вишивається спочатку справа наліво, а потім у зворотньому напрямку. Перша цифра означатиме точку, у якій голка вийшла з виворітного боку на лицьовий. Друга цифра – голку вкололи з лицьового боку і викололи на виворітний. І третя – виколювання голки з вивороту на лицьовий бік тканини.
Оскільки будь-який різновид шва штапівка вишивається у два ходи, то цифрова послідовність для першого ходу буде виглядати так. Перший хід 1, 2, 3, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 11, 12, 13. Аби виворітний бік вишивки був такий самий, як і лицьовий, у другому ході повертаємось назад по цих самих точках. Другий хід 13, 12, 11, 11, 10, 9, 9, 8, 7, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 3, 2, 1. Ви, мабуть, звернули увагу на те, що шов почався в точці 1 і там закінчився. Це ще одна з вимог виконання шва. Технологія вишивання швом козлик. Цей шов відомий по всій Україні. Один із варіантів походження назви – це те, що елементи шва нагадують козли для розпилювання дров. Його вважають пращуром відомого в усьому світі хрестика. Вишивають цим швом зліва направо. Якщо проставити цифри так, як зображено на малюнку, то цифрова послідовність вишивання буде такою: 1, 2, 3, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 9, 10, 11. Із виворітного боку шва козлик утворюються горизонтальні стібки. На основі вишитого шва козлик можна утворити дуже красивий шов оксамитовий. Якщо від попередньо вишитого шва відступити дві ниточки вправо і ще раз, два, три, вишити швом козлик, до того ж можна вишивати нитками різного кольору, то отримаємо оксамитовий шов. Малюнок 10-16. Технологія вишивання швом хрестик. Шов хрестик на сьогодні є найбільш популярним із поміж сучасних вишивальних швів. Таку назву цей шов отримав через те, що його стібки перехрещуються між собою, утворюючи прямий, як знак плюс, або косий, схожий на літеру Х, хрест. Якщо дотримуватися всіх правил і вимог до вишивання цим швом, то хрестик – один із найскладніших поверхнево-нашивних швів. Разом із цим у ньому легко ховати та закріплювати нитки. Малюнок 10-17 на сторінці 60.
У цьому шві, перш за все, всі верхні нитки по всьому вишитому візерунку повинні бути спрямовані в одному напрямку. Із виворітного боку тканини мають бути або горизонтальні, або вертикальні стібки. І ще один важливий момент. Під хрестиками не повинно бути видно тканини. Тобто товщина нитки для вишивання напряму залежить від розміру хрестиків. Існує два способи вишивання цим швом – в один та два ходи. У вишивці використовуються обидва. У шві хрестик в один хід вишивається одразу. Якщо вишивати по точках, зображених на малюнку, то цифрова послідовність буде такою: 1, 2, 3, 3, 4, 5, 5, 3, 6, 6, 1, 7, 7, 6, 8, 8, 5, 9, 9, 8, 10, 10, 7, 11. Зверніть увагу на виворітний бік вишивки. Там утворюються горизонтальні стібки. Вишивання швом хрестик у два ходи нагадує вишивання кривульки. Але є відмінності. Спільне те, що шов вишивається у два ходи, і те, що з лицьового боку вишиваються косі стібки. А от із виворітного боку при вишиванні цим швом утворюються вертикальні стібки. Послідовність вишивання цим швом буде такою. Перший хід 1, 2, 3, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 11, 12, 13. Другий хід 13, 10, 11, 11, 8, 9, 9, 6, 7, 7, 4, 5, 5, 2, 3, 3, 0. Технологія обробки краю торочками. У вишитому виробі також важливою є обробка країв виробу. Їх можна обробляти вже відомим вам петельним швом, а можна і дуже красивими торочками, закріпленими хрестиком. Унікальність цього шва полягає в тому, що краям можна надати різного кольору, відповідно до використаних ниток. Малюнок 10-18. Для обробки країв торочками потрібно вивести нитку з вивороту в точці 1.
Відстань від точки 1 до точки 2 – довжина торочок. Чим торочки довші, тим краще виглядають. Перше. Уколоти голку в точку 2, а виколоти в точці 3. 1, 2, 3. Друге. Із точки 3 голку вколоти в точку 2, виколоти в точці 4. 3, 2, 4. Третє. Уколоти голку в точку 5 і виколоти в точці 4. 4, 5, 4. Четверте. Із точки 4 вколоти голку в точку 6 і виколоти на лицьову сторону в точці 6. Попередньо набравши на голку одну-дві нитки тканини. 4, 6, 6. Шосте. Із точки 6 уколоти голку в точку 4, а виколоти в точці 7. Далі продовжувати вишивати в такому самому порядку. Після того, як уся сторона виробу вишита торочками, потрібно з тканини під торочками висмикнути нитки, які йдуть паралельно хрестикам, але залишити 3-4 ниточки невисмикнутими. Далі слід розрізати та підрівняти торочки разом із бахромою, що утворилася. Послідовність проєктування та виготовлення вишитого виробу. Вишитий виріб завжди починається із задуму, ідеї. Потрібно чітко для себе визначити, для кого чи для чого він виготовляється. І, відповідно до цієї мети, починати розробку і виготовлення виробу. Спочатку створюється композиція, візерунок, орнамент. Для цього використовується прийом стилізації. Стилізація – це творча переробка форм реального світу з найбільшим художнім узагальненням, навмисне узагальнене зображення того чи того предмета. Малюнок 10-19. Одним із важливих етапів проєктування виробу є також добір вишивальних швів, оскільки їх поєднання у вишивці створюватиме композицію у виробі. Після цього добирають матеріали та інструменти й приступають до вишивання. Вишитий виріб, як правило, потрібно випрати. Краще це зробити в теплій воді. Якщо є вірогідність, що нитки вишивки можуть пофарбувати тканину, то у воду додати трохи оцту. Прасувати вишиті вироби потрібно дуже уважно і тільки з виворітного боку, щоб не зіпсувати вишивку. Ключові слова: вишиванка, поверхнево-нашивні шви, наскрізні шви, стилізація, шов-хрестик. Контрольні запитання. Перше. Що таке композиція? Друге. Чи залежить вибір орнаменту від виробу і чому? Третє. Що таке рапорт? Четверте. Назвіть вимоги до вишивання хрестиком. П'яте. Якими нитками краще вишивати серветку? Шосте. Назвіть види вишивальних швів. Індивідуальна робота. Перше. Використовуючи інформаційні джерела за допомогою знаків символів, намалюйте своє ім'я. Друге. Запропонуйте шви для вишивання зображення. Дивись малюнок поруч.
Дякую за увагу! Мирного неба над головою, любі українці!